Коротше, пошвендялись по тому ліску, надоїло ходить, спустились до пляжу і зараз я вам покажу. Перша блісна, ну це не дивно. Такі речі попадаються, радянська блісна. Колись хтось кинув, обірвав, і тут вона пролежала і чекала на мене. Грузочки ось такі попадаються. Леска, грузок. Це не дивно. Йдемо далі. Ще одне щось таке рибацьке. Таке файненьке золотеньке. Саморобне, мабуть. Хтось щось робив, кудись чіпляв і закидував. Ось така куля попалась водного сохрану. Ось так вони виглядали. Блищать, капець. Ну, почвакана. Друга світова. Так, монетосик. тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостий, хрущовська відрига. Рамочник ось такий гарненький, файненький, наче з заводу. Але трошки пузатий. Но не вбитий. Сохран, звісно, на Дніпрі дуже-дуже. Так воно камраді каже, що я почистив і підложив. Сохрани, звісно, огонь. Просто огонь. Геть, бачите, як вода зберігає. В муляки воно лежить собі. Окисляється потихеньку, але не сильно. Ну, стан, звісно, просто бездоганний.
Копійок.
десять копійок.
Трошки ушатана при, жи... при жизни. Воно.
п'ятдесят сьомий рік.
Ну,
Блищить капець. Як у кота яйки. У мене ось гільза, бачите? Я вже показував, але, блін, просто стан.
німецька, так?
Бімба-ракета. Що там?
Ще три копійки. Тільки який рік не зовсім зрозуміло.
Да, рання, ну да, я щас її трошки підмию в воді. Звісно, тут не домиєшся, на ній корж окислів. Ну, старенька. Рання копійка. Трьошка. Сірі-сір. Да, монета за монетою йде. двадцять копійок тисяча дев'ятсот сорок шостого року, хоч щось. Поряд ще одна. сорок восьмий рік. Тут клондайк, походу, цілий. І ще й блищить, і чистить не треба. Мельхіор. Все тупо в одному місці. Копійки розкидали, грузки розкидали, ось двадцять вісім грамів свинцю.
Монетка двадцять копійок п'ятдесят четвертого.
п'ятдесят четвертий. Нульцеві. Дивіться. І чистить не треба, все по п'ятдесятим.
Да.
Блищить, як срібло.
Да.
Що камрадік поки копає, каже, що гарно б'є там у нього.
Наче монета,
А в мене ось одна копієчка тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року.
жінки не бачу.
п'ятдесят четвертий. Рік пройшов, а Сталін здох.
Так, ще одна.
Що, ще одна?
Ще одна. п'ятдесят шостий рік, наче. Вже сьогодні така була, наче, так?
Да, п'ятдесят шостий. Да, да, була, десять копійок.
Угу.
Тримай.
Що-то інтересно.
Каже, ще щось знайшов. А ну.
п'ятдесятий, наче п'ятдесятий рік.
п'ятдесятий, треба підмить, блін, чуєш? Щас я її сполосну. Але вона така чорненька, да? Та, мабуть, горіла.
Угу.
Може, в кастрик хтось кинув. Да, п'ятнадцять копійок, тисяча дев'ятсот п'ятдесятий рік. Да, тут двіжуха була конкретна. І знову блесна. Така під золото, під голд, голда. Боже, скільки їх тут?
Да, да, да. <laughs> Гільза вот такая лежала там.
Да, крупнячок якийсь, блін, прикольно.
Що, ще й в сохрані ж, да, нормально?
Ну, ну, типа, наче...
Що там написано?
Та хрен його знає, воно на охотничу схоже, ну, блін, я не знаю. Люди, якщо знаєте, то напишіть обов'язково.
Та навряд охотничі.
Може і ні. Ну, така крупненька.
Угу.
Може там золото всередині. Так, а в мене монітос випав. Ой, щас я її сполосну. Звісно, на Дніпрі копать, блін, не айс, вода холодна, в руки холодно. Але на знахідки є дві копійки тисяча дев'ятсот тридцять шостого року.
Только что выкопал, да?
Да, тридцять шостий.
О, ну это уже более ранний.
Це вже ранній, блін. Ще стан, звісно, бомба, блін. Класно ходить і чистить не треба.
Рік.
Каже, п'ятдесят п'ятий.
Наче. А, ні, знову п'ятдесят шостий. п'ятдесят шостий.
п'ятдесят шостий.
Ще одна п'ятдесят шоста.
десять копійок рамочник, але не, не домитий, треба його підмити. Включиш дома гарячу воду та помиєш.
Да. Десь тут грязюка.
Ну, шука, шука, шука. А ну, ну, що там?
Що десь тут?
А ну.
Да, ну все.
О-хо-хо-хо.
Що там у нас?
Клондайк монетний сьогодні. Ну все, мороженку можна вже куплять.
Що там?
Та п'ятнашка, походу.
Да? О, да, п'ятнадцять.
Да, п'ятнашка п'ятдесят п'ятого року. Дзинзелинь. Монітосик, ще один. двадцять копійок. тисяча дев'ятсот п'ятдесят третій рік. Зараз я її сполосну, щоб хоч якась естетика була.
Бо воно грязне. І руки грязні. Так, п'ятдесят третій рік. Рік смерті Сталіна. Сусаліна. Що там?
п'ять копійок. Трошки таки.
Дуті.
Угу.
Напишіть, що вони дуті. В коментарях напишіть. Я знаю, що вони дуті. п'ятдесят другий рік, п'ять копійок. Така пузатенька вона. Бігаю туди-сюди, сюди-туди. Так, десь у мене тут сигнальчик був. Де воно? Зараз спробуємо знайти. Так, ось вона. Зараз миємо і дивимось. Та ти що? Три копійки. п'ятдесят третій, теж смерть Сталіна. Ось така вона трошки закислена. Це просто треш, одна за одною. Одна за одною йдуть, йдуть, йдуть. Щас миємо. десять копійок, походу. Знову рік смерті Сталіна, блін. Він мене переслідує. Та викопав такий же самий грузик, як у мене був, двадцять вісім грам, да.
А тут. А, таке саме, да?
Я таких два сьогодні викопав, один показав, один кинув в карман та і все.
Ага, двадцять вісім. Ага.
Капець. Капець, це просто гвалт, блін. В одній ямі три штуки чи дві. Я вже збився со счету. Знаходяться та знаходяться. Три копійки тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостий рік. Трьошка п'ятдесят шостого. Ще.
Так, три копійки п'ятдесят шостого це біля п'яти копійок. Ямка така.
А ну перекинь. Ну да, вони трошки од-, одмить треба.
Угу.
А ну.
п'ять копійок. Вже друга на сьогодні, п'ятдесят третій наче рік.
Да, п'ятдесят третій, п'ятак. Одна за одною. Жесть. Вадик все каже, блін, що свадьбу, наверное, отмічали, блін. Ще одна. Миєм. Миєм і показуємо. Так, п'ять копійок тисяча дев'ятсот тридцятого року. Вроді би. Да. Да, тридцятий. Старий штемпель. Старий штемпель. Але трошки підубита, на жаль.
двадцять копійок нове, новенька.
Новенька, двадцять копійок п'ятдесят четвертого року.
п'ятдесят четвертий.
Треба мить.
Угу.
Що ще одна, блін, мене це вже, блін.
Ну що?
Цей, п'ятдесят шостий, двадцятка, да.
п'ятдесят шостий. Ще одна.
Нормальок, на, все.
<laughs>
Ой, це жесть просто, все. Ще один поверхностний. Так, зараз подивимося, що воно. Миєм, виєм, вимиваємо, мене вже руки задубли. Пальці задубли. Все подубло. Трьошка тисяча дев'ятсот сорок першого року. Початок війни. Да.
Ще.
Це ж було вже.
Було, було п'ятдесят шостий.
Було то загуло? Да, п'ятдесят шостий. Жесть, блін, тільки чорна. На жаль.
Угу.
Бачите, який кадр. Ох, кадр красивий, конечно. Так, сейчас ми її помиємо. Єлі вигріб. Ось в цій калюжі вигрібав, який мию. І подивимося двадцять копійок тисяча дев'ятсот сорок шостого року. Тре, тре монету, поплюй на неї.
А, ти що, ти що, походу сорок перший год.
Поплюй. Поплюй.
сорок перший рік.
Мама дорогая, все. Да, сорок перший, все, ми багаті.
Угу.
Надо дивитися по каталогу. Ми сказочно багаті. Ух, сьогодні накопали, це просто треш. Капець, сигнал за сигналом, це просто треш. Дві копійки. Я думав одна, а це двушка. Щас я її прополоскаю. тридцять першого року. Ні, тридцять четвертого. Ні, тридцять першого. тридцять перший рік двушка. Рання, рання. І несе, і несе.
двадцять, двадцять копійок сорок восьмого.
двадцять копійок, давай я, блін, його трошки цей.
Та з іншої сторони там кізяк такий.
Та воно налипло просто, понімаєш?
Ну да, налипло. Угу.
Да, сорок восьмий, двадцять копійок. Та нічого, дома щоточкою потреш і буде то, що треба.
Ага. п'ятдесят сьомий.
Ну хайнмаль. У.
п'ятдесят сьомий рік.
О. п'ятдесят сьомий, дивись, і мить не треба, блін.
<laughs>
Це ж було вже.
Да, було.
І било ж падлюка так красиво. Бачите, зуб акули, а посередині черняхівська фібула. Так, ще одна, да?
По-моєму, п'ятдесят, ще одна, да, п'ятнадцять, наче п'ятдесят п'ятий.
Да, п'ятдесят п'ятий рік, п'ятнашка.
Угу.
Помиєш, буде огонь.
Да.
Мені цікаво одне, чому так багато монет, а ювелірки взагалі немає. Взагалі немає ювелірки, абсолютно. Даже намеку. Хоча має бути. Вон це щось стареньке. Це щось стареньке. Ого! Це щитовичок тисяча дев'ятсот тридцять другого року. Голод на Україні. Мразі кремльовські устроїли. Ну що значить впала вода? Ну що значить впала вода? Монета за монетою просто. Отак от. тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятий рік, п'ятнадцять копійок, рамочник. Погнали далі. Монета за монетою, блін. Знаєш, копаєш, копаєш і монета за монетою. Тупо. Я в шокі просто. Монета за монетою. десять копійок. Рамочник. Рік не видно. п'ятдесят четвертий. Але чорний, на жаль. Не блискучий, але стан досить непоганий. Так. Оце тільки що тут монета була, а зараз тут, навірно, мені так кажеться. Так, включив я пін, не включив. Так, включаємо. Зараз будемо всі кучки шукати, бо десь вона тут. Десь вона тут. А ось вона вилізла. Маленька-маленька така. Малесенька копієчка. Що це у нас? О, це перший поздній совєтик. Перший пізній. шістдесят сьомого року, одна копієчка. Зараз я її трошки сполосну. Перша пізня монетка за сьогодні. Всі ранні, абсолютно всі. тисяча дев'ятсот шістдесят сьомий, одна копієчка. І стан так собі. Не дуже. Ідемо далі. Я вам скажу, що дрібні штуки, вони не замулюються ніколи. Вони всі на поверхні. Но тільки вода ушла і все. Все, що глибоко лежить, то крупна габаритка. Так, це у нас дві копійки тисяча дев'ятсот тридцятого року. Нормально, старенька. Тільки трошки поп-, трішечки попалена часом. Але приємно, що стільки сьогодні монет. Ну, камрадік несе, каже, монетку срібну знайшов.
Ну, виглядає, наче не срібна, але наче й.
А ну. Та ні, срібло. А, да, воно. Дивись, бачиш, отходить од неї.
Ага.
Краска отходить. Її покрасив хтось, навірно. Наверно, красиво було. Да?
Да, да.
Так, вкинеш, короче, її в цей. Як її? В соду. І в лимонку воно поотстає зразу все.
двадцять третій чи двадцять двадцять восьмий.
двадцять восьмий, двадцять восьмий наче. Угу.
Ось така срібна монетка. Да, двадцять восьмий рік, двадцять копійок. Бімба ракета. Срібло п'ятисотої проби, на.
Ну, хоть один білончик.
Ну да. Так, ще одну видовбав. А ця чорна муляка така страшна. Це двушка, походу. Щас подивимося. Дуже похожа на двушку. Да, двушка рання. тисяча дев'ятсот тридцять перший рік. Супер. Ну, ще одна випала поряд. Прямо поряд. Щас ми їм дивимося. Рамочник, походу. А може і ні. Я так глянув. Да, рамочник. Ні, не рамочник, щитовичок. Прикольно. тисяча дев'ятсот тридцять другий рік. Щас я його ближче покажу. О, таку водичкою. Темний він, темний. Але сохран, звісно, дуже непоганий. Так, з цієї сторони дивимося. Теж тут більш-менш. Більш-менш. Поряд, буквально поруч, ще один монітос. Миєм, дивимось. Миєм, дивимось. Так, що це в нас? десять копійок рамочник. тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року. Стан не дуже. З цієї сторони, звісно, непогано. Йдемо далі. Бачите, як тучі отражаються в Дніпрі. І в мене тут ювілос. Зараз я помию. Щось таке цікаве.
А. Це таке. Ну да, прикольно.
Прикольна тема, да? Дивись.
Угу. Це типа чи запанки.
Може, від галстука щось.
Ну, це запанки, получается. Виходить, це запанки. Угу. Запанки.
Прикольно, да?
Угу.
Хтось в трусиках плавав і загубив. Прикольно, да?
Угу.
Ну, копатель ходив там трішки далеко, то не підходив до мене.
Трошки п'ять копійок, ну, три монети.
Оце. <laughs> Скільки ми їх накопали сьогодні? Це, це не показували, це ми не показували.
двадцять. Ну, це от, оце все, ні, ну, тільки білончик ще.
Білончик показував.
А це все, це все не показував. А, це цікаво, це є п'ять копійок. Оце сорок п'ятий чи що якого? сорок шостий?
Це тридцять четвертий чи п'ятдесят четвертий даже.
Ага, а ну це глянь.
сорок шостий п'ятак.
А, оце, ну це п'ять копійок сорок шостого.
Так, а це що?
Ну, це п'ять копійок затерті.
Затерті. Це червонець Миколи Другого видно.
Угу. Mm, да, ну з такі монетки.
Ха-ха-ха-ха.
Так, в мене тут ще одна штучка є, я хотів вам показати. Може хто бачив, не бачив. Ось такий совок, лопата. Дуже така щільна, товста. Ріже дерево, нефіг делать. І рубає. Оця частина вона заточена. І гілки, які не дуже товсті, вона розрубує, нефіг делать. І коріння теж. Отака лопата.